Один зі співзасновників громадської організації «Волинський актив молоді», депутат Луцькради Андрій Костенко, відреагував на сюжет про їх організацію «Тисяча волонтерів призовного віку», від якої була внесена в систему «Шлях». Щоправда, надав коментарі не нашому телеканалу, а інтернет-майданчику. Але й там не прозвучало відповіді на головне питання, чи всі ці їх волонтери повернулись з-за кордону. Замість цього обурення, чому до цієї організації журналісти приплели ім'я іншого її співзасновника, народного депутата від «Слуги народу» Валерія Стернійчука. Мовляв, приплести можна, наприклад, його колегу по фракції в міськраді, який ні сном, ні духом щодо існування цієї організації. Та кого завгодно, лиш би не Стернійчука. Громадська організація «Волинський актив молоді» – одна з тих, хто від початку повномасштабної війни й до лютого цього року вніс в систему «Шлях» понад тисячу чоловіків призовного віку. За даними Волинської митниці, особи від цієї організації здійснили за цей період сто одне переміщення через кордон. І така ватага волонтерів завезла аж двадцять з лишком тонн гумдопомоги. Тож за роз'ясненнями подалися до цієї організації за місцем її прописки, Шота Руставелі дев'ять, а там звичайна квартира. А хто ви за сусід?
Не знаю.
Ви не знайомі з ним?
Ні, не знаю. Вони вечерять, по-моєму.
Ага. Проте на митниці ця організація лишила іншу адресу – набережна чотири А. Тож пішли шукати їх і туди. Але на місці це виявився офіс партії «Слуга народу». Волинський актив молоді громадська організація пише, що вона десь тут по цьому місці знаходиться.
Хто пише? Тут знаходиться,
Митниця Волинська пише.
тут, тут знаходиться офіс партії «Слуга народу».
І це дивно, якщо зважити, що за цією ж адресою знаходиться приймальня одного із засновників цієї організації – народного депутата від «Слуги народу» Валерія Стернійчука. Сам Стернійчук не відповів ані на телефонні дзвінки, ані на повідомлення. Не зробив цього й після виходу сюжету. Але замість нього заходився публічно коментувати діяльність організації в час війни інший її засновник – депутат Луцькради, фракція «Слуга народу» Андрій Костенко. Одному з місцевих інтернет-майданчиків він представився керівником цієї організації, хоча у відкритих даних зазначено зовсім інше прізвище. То ви є керівником громадської організації «Волинський актив молоді» чи Андрій Костенко? Бо тут виявилося, що є ще один керівник. Чи можете пояснити? Що?
Андрій Костенко був переді мною.
Ну, але ви, хто зараз керівник?
Зараз я останній місяць чи півтора десь.
То це до вас питати, наприклад, тут, пам'ятаєте, ми з вами говорили за тих тисячу волонтерів і так далі.
По питанням людей, які виїжджали раніше, Андрій, по-перше, він в інтерв'ю відповів всі на всі запитання, я думаю, а по-друге, ну, звичайно, що до нього звертатися.
То це він вносив, так, тих людей, тобто в систему «Шлях», не ви?
Я не знаю, хто вносив.
Втім, в нещодавньому інтерв'ю Костенко так і не сказав, то для чого їм знадобилось понад тисячу волонтерів, чи всі вони повернулись в Україну за кордону. І якщо, як він стверджує, завезли значно більше вантажів, ніж двадцять тонн, як зазначено на волинській митниці, то питання, яким чином ввозились ці вантажі, якщо контроль митниці їх не зафіксував. Вирішили все ж таки одержати відповіді на ці питання. Знайшли адресу приймальні депутата, вона співпадає з адресою приймальні Стернійчука. І заодно волинського активу молоді. До слова, Стернійчука там знову не застали. А ось Костенка там, кажуть, давним-давно не бачили.
Костенко не з'являється. Стернійчук з'являється.
На дверях же ж написано.
А де Костенко шукати, я поняття не маю.
Так? Ну, Стернійчук.
За два роки я один раз бачив. Ну, де він з'являється, я не знаю.
А Стернійчука, може, хто там в нього по помічник, може, знаєте, когось дайте нам контакти, може, ми з ними якось.
Стернійчука частіше бачу. Я ж вам пояснив. В мої функції не входить надання контактів.
А в ваші, пане, функції що входить? Може, може ви більш обізнані?
Це яке?
Ну, от ваші функції, які тут в офісі свої.
Зараз пити чай.
Тож зателефонували Костенку на мобільний. Тим паче він сам говорив, що сконтактувати з ним дуже просто. Або телефоном, або ж можна знайти на сесії. Дзвонимо зараз до Андрія Костенка, номер телефону.
Повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Та й на сесію міськради обранець громади не прийшов, а телефони досі вимкнені.
Момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Ну, ось сьогодні прийшли на сесію міської ради, щоб поспілкуватися з депутатом Андрієм Костенком, який, нагадаю, є один з співзасновників громадської організації «Волинський актив молоді». Одначе на сесію він не з'явився, принаймні поки що. Це зауважу, що сесія вже розпочалась. Телефонуємо йому на номер телефону, нам доступний, він теж не відповідає. Очікував побачити на сесії Костенка керівник його фракції Роман Бондарук, адже від нього Костенко не бере слухавки, хоча в депутата до колеги теж виникло ряд питань. Після озвученої Костенком інформації про те, що буцімто Бондарук просив його вносити в систему «Шлях» військовозобов'язаних чи то пак волонтерів. Чоловік каже, це не відповідає дійсності.
Ні разу не звертався з таким проханням до мого колеги. Тим більше, що е, насправді ми працюємо з е, іншими громадськими організаціями. У нас є, е, ви знаєте, що я ще є добровольцем е, Батальйону оперативного реагування. У нас там є створена своя громадська організація, і ми, ну, не маємо інших мотивів, щоб до когось проситися. Е, і, чесно кажучи, я навіть не знав, що існує така громадська організація, як, як Волинський актив молоді, до того часу, поки Андрій не сказав, що вона є.
Роман Бондарук додає, хотів запитати за історію з волинським активом молоді і в іншого співзасновника цієї організації Валерія Стернійчука.
Я також хотів звернутися до народного депутата, який був один з також в матеріалі вашому щодо, щодо цього. Ну, він є засновником цього, цього громадської, цієї громадської організації. І я також, на жаль, не отримав відповіді не смс-повідомленням і не, не телефонного дзвінка.
До слова, пан Костенко обурювався, чому до волинського активу молоді приплітають ім'я співзасновника Валерія Стернійчука. І це дивно, що колега по партійній діяльності став публічно відхрещувати народного депутата від організації, яка, зі слів Костенка, має бездоганну репутацію. Першими від початку повномасштабної війни стали возити гумдопомогу величезними кількостями та допомагати всім – від медиків до цивільних. Навпаки, нардеп мав би гордитися, що він свого часу заснував таку хорошу організацію. Інша річ, якщо ця організація насправді не така вже й хороша, як розповідає її співзасновник. І цілком може бути, що ті тисячі волонтерів призовного віку потрапили від неї в шлях не за гарні очі і не для того, аби привезти за рік двадцять тонн вантажу. Тоді в такому випадку Стернійчука можна зрозуміти, бо ж, напевне, жодному нардепу не хотілося б, щоб його асоціювали з організацією з мутними справами. Принаймні публічно. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.